Друзі, всім привіт-привіт! Мої вітання. Всім миру, добра. Ну що, продовжуємо брати майстрів. Сьогодні хочу вашій увазі показати бій. Неочікуваний майстер на Т-110Е3. Це десятка, американець, ТТшка. В общем, дивимось, пишемо свої коментики. А також, кому подобається каналчик такий, підписуємося. Адже у нас все попереду. Вирішив я так, як твердолобий, та й ПТшка, хватати точку А, так як бачу, що СТ фланг мені, в принципі, не потрібен. Центр наші держить, точка залишається вільна, тому вирішую її взяти. До речі, в нього непогана точність. Тут бачу, що буде вкатка вниз, падає. І вирішую скинутися по хевіку, да? Непогано виходить. Ну, КД в мене, звісно, величеньке, тому однозначно розумію, що буду десь відхватувати і питатимусь танкувати. З правої сторони 116 F3 обходить, тому контролю ліву і праву сторону. І все ж таки розумію, що той далі. Хочу кинути там. Тут треба було трішки в акурат зіграти, але поставив, вирішив на гуслю його, ну, звісно, все одно залітає, да? Навіть все-таки негідник роздав. Ну, розумію, що треба добирати. Мінус один. По бафу не достаю. А тим часом 116 F3 справа вже близенько підійшов, розумію, що буду пробивати. Вирішив в лючок його прям причучурить, і непогано вийшло, бачите, він мене не пробив. Да, броня в нього роляє, лобова реально. Реально непоганий, тим часом у нас тут 200 вже шкоди. Ну, заблоковано не так багато, 860. І знову бачу, цей красавчик ще й повертає нам башенку. Так же само йому прокидаю. Поки що ми ведемо.
3 проти 1. І бачу, що виїжджає все-таки 116. Я його добираю, закінчую його існування. Хочу по ВКшки кинути, але не встигаю правильно розвернутись. Тому забирають без мене. 3500 на даний час. І тут розвертаюсь, віддати трішки. Ну, добирати треба не встиг. Легкий мастер 4200 урона, 850 заблокованого. Тому вийшло легко, непогано. Продовжуємо брати. Вам дякую за перегляд. Всім миру, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.